Друзі, треба допомога залу. Справа в тому, що я сьогодні вже останній день в Одесі, отам десь ззаді, оно, мій малий з другом викупується вже до останнього в морі. І знаєте, це був класний тиждень, тому що погода була неймовірна. Щодня на морі. Ми були в дельфінарії, ми ходили на екскурсію по катакомбах, ми їздили екскурсію по центру міста. Коротше, ми дуже круто провели час. І найголовніше, що це початок вересня, тобто це моя дитяча мрія, знаєте, коли всі в школі, а я така егегей на канікулах. Але в чому проблема, друзі? Треба визнати, що я абсолютно провалила історію з навчанням малого. Тобто я собі думала, що нічого складного, будемо робити уроки, знаходити теми нові в Ютубі, дивитися. А ні, якщо так воно по-чесному, то десь тільки відсотків шістдесят ми опанували за цей тиждень. І я така собі думаю: Маріель, і куди ти зібралась? Тому що через місяць я ж планую в Албанію на декілька місяців. І тепер у мене питаннячко, я поки що взагалі геть не уявляю, як це все поєднувати із навчанням. Може, у вас є якісь поради, як це можна організувати, тому що технічно малий залишається в школі, це третій клас. А, тобто він має якось навчатися, а я геть не вчитель. Тобто це означає, що мені треба бути прям зануреною щосекунду, стояти над ним, а у мене ж є свої справи. Треба допомога залу.